Друзі, вітаю! Дональд Трамп прокоментував вчора в інтерв'ю переговори з Росією. Ми бачимо заяви європейських політиків, зокрема мого друга <laughs> Сікорського, про те, що Китай міг би допомогти вирішити цю ситуацію. Ми бачимо вчорашню заяву Туска, який каже, що справи будуть дуже погано, і те, що говорить Трамп, частково на це натякає, а європейці чекають, що американці виведуть свої війська. Про це говорять в Штатах. А мої інсайдери кажуть, що до кінця року можливо навіть посилене певне протистояння між Європою і багатою Європою, ситою, і Штатами дуже амбіційними, і Росією голодною, грязною в крові. І, власне, вони цього дуже переживають, тому зараз допомагають більше, намагаються нам допомагати. Але питання на словах чи ні, плюс є інформація про двадцять два пункти Келлога, які возили чи Віткофа, чи Трампа, ну не знаємо, це типу такий план Трампа, возили в Росію, і вже є реакція зі сторони Росії. Підпишіться на цей YouTube канал, ми витискаємо російські наративи, ми боремось з російською пропагандою, тому ваша підписка тільки посилює нашу спільну проукраїнську позицію. Друге, ми сьогодні розпочнемо збір на ГУР один і два мільйони, точніше один мільйон двісті тисяч, щоб не звучало в потоці один і два, сумарно три, ні. один мільйон двісті тисяч, човен для ГУР. Вони зараз організовують великий захід, Спартан. Ну, от, насправді, демонструючи силу України, українськості, українського духу, загалом силу. А, і це насправді дуже круто, коли Україна в морі навчилася, не маючи флоту, але маючи дрони, потужні човни, контролювати свою акваторію. Тому давайте зараз доєднаємось до цього збору. Ми кілька днів відпочили, три, а зараз включимось і підтримуємо цей морський збір. Власне, росіяни зараз нас обстрілюють, летять дрони, більше сотні дронів прилетіло вночі. Росіяни дронами атакували автобус, евакуаційний автобус на Сумщині. І ми бачимо, що Росія не зупиняється. Тим часом Дональд Трамп не вважає перешкодою миру Путіна і каже, що в президента Зеленського немає козирів. Ну, вже ви бачили меми з саудівськими шейхами, які дарили літак і нічого не казали, ні де костюм, ні де туфлі. То тут знову починається стара добра пісня, типу, що з Україною не так. Україна підписала угоду по рідкоземах, по мінералах, Україна зробила всі умови, показала, що Путін не хоче миру. Але, як я вам вчора і казав, в вечірньому відео, де я фіналку підводив, Е, ці переговори, оцей раунд переговорів, нічого не змінив. Трамп залишається на своїх позиціях. Трамп залишається там, де і був до переговорів. Треба говорити з Путіним. Хоча ось ці двадцять два пункти Келлога, Financial Times пише, возили в Росію. Путін відмовився. Путін не хоче ці двадцять два пункти. Тому що Блумберг каже, що Росія просить окупацію Криму, закріпити нейтральний статус, це значить відмова від НАТО, від західної допомоги, від західних військ, від західних баз, відмовитись від репарацій, такий фокус російський, взаємна відмова від репарацій, відмова від репарацій. Це як? Ну це в смислі Росія вам розрушила країну на мільярд, а ви в них ці гроші не будете просити. Вони в нас то і права не мають просити, вони на нас напали. Але звучить красиво, взаємна відмова від репарацій росіянам. А, ну і знову ж таки визнання Криму та ще чотирьох регіонів, навіть попри те, що вони не змогли там навіть закріпитися, не те, що завоювати, закріпитися. Вони кажуть, давайте ще. Ну, типова російська бравада, бутилка водки, огурець, випили і давай піднімати ставки. Ну, тільки Мединського з цитуванням Наполеона не можна тут додати, тому що ми розбирали це вчора. Тому Трамп зараз продовжує стратегію загравання з Путіним. Ведучий кілька разів нагадував і його пости Владимир Зупинись, і нагадували пости Ліндсі Грема про введення санкцій, суперпотужних санкцій щодо нафти. Трамп каже, що да, можна було б ввести проти нафти, але це дуже сильно знищить його економіку. Супер, по-моєму, ми можемо <laughs> досягти цього плану, якщо всі, всі все розуміють. Але він каже, ні, Ліндсі Грем каже правильно, але зараз ні, будемо пробувати домовлятися. І знову нас автоматично ставить в слабку позицію. Типу, в Україні немає сильних карт. А Європа тим часом, яка <laughs> теж не має сильних карт, але дуже хоче, щоб на неї Росія не напала, каже, що вони дуже стурбовані тим, що Трамп не змінив позицію. Блумберг поспілкувався з їхніми політиками, дипломатами, вони кажуть, ну блін, він же мав змінити позицію, ми зробили все, як домовлялися. Далі він мав натиснути. Але в вечірньому інтерв'ю бачимо, що він діє не за планом. Йому Путін ближче і цікавіше, ніж, наприклад, Україна чи Європа. І зараз це не фінально, не остаточно, це гра, загравання, це переговори сто відсотків. Так, всередині державного департаменту і загалом серед американського політикуму і функціонерів зріє ось це нелюбов до про-, надмірної проросійськості Трампа, що Путін йому подобається більше, ніж всі інші. Їм це дуже не подобається. Повірте, їм це дуже не подобається, але зараз цього немає критичної маси.
Європейці в Блумбергу кажуть, ну нам же ж в державному департаменті казали, що все, зрозуміло, що Росія ворог, зрозуміло, що з ними треба воювати, зрозуміло, що вони погані, і раз, два, три, чотири, п'ять. Але зараз Трамп виходить в інтерв'ю і каже, ні, Путін не причина для зупинки війни, а Україна не має козирних карт. Знову ж таки, якщо говорити про першопричини війни, Росія називає там ущемлення русських. Ну де ви бачили в Україні ущемлення русських? І Путін нападає в тому числі, а інколи і в першу чергу, на російськомовні регіони, знищуючи церкви, вбиваючи людей, знищуючи школи, де колись викладалась російська мова. Ось це хто більше русських знищив, розумієте? Дуже велике питання. Ну і європейці бояться ось цих нових умов, в яких знаходяться, вони розчаровані позицією Трампа. Ну от, але американці сказали, що рішення по санкціях буде приймати Трамп, в тому числі вплив на Європу, і кажуть, не спішіть, давайте разом випрацьовувати. Але рішення має бути чисто за Трампом. Європейці готують ось цей сімнадцятий пакет, плюс ще три окремих пакети, типу, щоб дійсно його показати. А в той же час частина європейських країн боїться, що якщо будуть навчання в Білорусі, можуть піти військами. Да, в Литві вже будують дорогу на чотири смуги, щоб можна було швидко підвозити техніку, щоб швидко можна було працювати. Але розуміємо, що цього може бути замало. Так, мої інсайдери кажуть, що всередині Європейського Союзу з'явились і НАТО всередині Європи люди, які можуть не завжди погоджуватись з Трампом. І Рютте, і Мерц, і Макрон, і Стармер спорять, доводять, намагаються його втягнути в прозахідну позицію. Але є моменти, коли вони його і чують. Тому п'ять відсотків фінансування оборони буде до тридцятого року. Так, зараз вони один одному пообіцяли. Друге, Україна теж це бачить. Україна промотує, з одної сторони, данську модель. Хочете нам дати гроші, вливайте сюди, хочете дати нам зброю, вливайте сюди гроші, ми її зробимо. Друге, з середини літа ми будемо продавати зброю українську, вироблену в Україні, за кордон. Тобто додаткові потужності зброї, які є в Україні, наприклад, дрони, будь-що інше, наші виробники будуть продавати ці гроші, реінвестувати в Україну, реінвестувати в виробництво, робити кращі моделі, швидші моделі. Одним словом, десятки мільярдів доларів можуть зайти в нашу державу. Україна посилить свій статус світового лідера з дронів, мілтеку і якраз таки протистояння гнилим диктатурам.
Тому зараз ось ці речі будуть зміни, про це в пресі з'явиться пізніше, але вже на рівні західних політиків такі розмови йдуть і рішення такі прийняті. Тому Трамп е- тисне зараз не на Росію, тисне на Європу, виводять війська. США і Європа близькі до переговорів про часткове виведення американських військ з континенту. Готуються робити це пізніше. Ну от, е, кажуть, Штати це хотіли давно, хотіли скоротитися, всі про це мріяли, але залишаються партнером, великим союзником. Європа розчарована, Європа роздавлена. Європа вже, от говорить Сікорський на конференції в Талліні про те, що треба, Китай міг би це зробити, ембарго, росіяни їхні васали, все правда. Ну, от, це публічна заява. Європейці навіть заходять з непублічними заявами в комунікацію з Китаєм, мовляв, гарантуй, але поки що за себе, за нас не говорять. Гарантуй не напад Росії на Європу, ми підпишемо торгівельну угоду. Ось такі зараз домовленість. Ну, от, Сікорський каже, слабка заява, правильна, але слабка. Каже, що треба торгівельним ембарго, але Китай цього не зробить. Зрозуміло, що не зробить. Треба інакше працювати з Китаєм, щоб натиснув на Росію. І якщо Штати дійсно будуть виходити повністю з Європи і надто сильно любити Росію, дійсно потім це може призвести до того, що е- доведеться шукати додаткові сили, щоб стримувати Росію. Україна каже інакше. Україна каже, друзі, а почніть самі робити зброю. А почніть самі говорити своїми людьми, і ваша армія буде більша, ніж російська. Європа не прокинулась. Європі не треба додаткові <laughs> союзники і партнери. Європа сама історично була грозою, яку боялися на всіх континентах, завоювавши найбільші імперії. І ви сьогодні сніп на глиняних ногах не до імперію розвалити не можете? Стид і позор. Просто внуки, які далеко відкотилися від своїх яблук. Просто треба повернути собі безпеку і оборону. Ніхто не агітує йти і завойовувати континенти, але розвалити загрозу можна. Більше того, треба. І якраз таки не загравання з Китаєм, а внутрішня робота. І Україна каже, ми будемо цим арсеналом, давайте гроші, ми все зробимо. Давайте, Європа буде з зброєю. Україна її зробить. Давайте гроші, давайте підтримку, забирайте нас в Є С по швидкому треку. Бо зараз же ж теж Орбан палки в колеса, це чисто російська історія. А роз'єднайте пакети України і Молдову, щоб Молдова швидше вступила.
А ви не озвіріли там, щоб Молдова швидше? Я люблю Молдову і всіх, хто там живе. Але ми війна, ми платимо найбільший чек, вони швидше вступають. Щоб що? Ну давайте хай вже і Бразилія вступить швидше. Чого ми вже так затягуємо? Друзі, не жартуйте з Україною. Не робіть такого, це геостратегічна помилка буде. Якщо ви будете Молдову затягувати, типу Орбан підсказав гарну штуку. Ні. Зараз, до речі, по Орбану теж розкажу вам історію, будуть підкручувати йому ці всі політичні ігри, це добре, але каже, слухайте, Орбан корупціонер, і влада його тримається на європейських грошах. Ну давайте йому прикрутимо трошки крани. І багато виділення субвенцій, коштів, траншів ідуть в тому числі через права людини. Підтримуєш – отримуєш, не підтримуєш – закручують. От якраз Орбану зараз прикрутять, щоб поставити на місце. Загалом позиція, я вам говорив, моя дуже проста – вигнати з Європейського Союзу. Нема чого. Нема чого. Не поважаєш – йди. От подивися, як в Росії ж хорошо живуть. Іди поживи, попробуй. Розумієте? І це зараз в Європі почнуть з цим працювати. Але європейці багато речей, вони бояться, але багато речей роблять помилкових. Да, буде ці історії з п'ятьма відсотками. Але зараз е, треба пришвидшуватись і більше грошей давати Україні і зброї. Вони бояться, що буде певний конфлікт між Європою і Трампом, що він буде їх трохи шакалити. Цим може скористатись Путін, можуть і в чотири роки зіграти, тому вони дуже бояться. Він зараз намагається випрацьовувати рішення. Поки що європейський план не спрацював. Не спрацював і путінський. Ну от зараз м'яч на стороні Трампа, як ми з вами й говорили, але розуміємо, що е, Європі треба прокидатися. І Україна повинна зараз будити Європу дуже сильними жорсткими меседжами, це перше. Друге, Європа щось розуміє, наприклад, пропагандистів зараз деяких візьмуть за одне місце, буде спеціальні там поправки до законів, не буде їм так легко. І деякі наші там півні, які багато кукарікали, теж поїдуть в Україну, а потім в Росію на обмін. До речі, Богуслаєва ж теж чого закрили? Ну, він не пропагандист, пропагандисти будуть деякі з українськими паспортами. Аналогічна історія буде і з Богуслаєвим. Зараз е, теж там по деяких олігархах-корупціонерах теж піднімуть питання, Франція буде готова видавати. Ну, от, тому, да, роблять, але, друзі, цього замало. Цього дуже-дуже замало. В час, коли війна наближається так швидко, треба приймати лідерські, потужні, сильні рішення. І треба допомагати Україні. Сьогодні європейський патріотизм – це допомога Україні. Не шукати Штати, не шукати Китай, самим відродитися.
Я не буду <laughs> жартувати Make Europe Great Again, тому що Європа натворила дві світові війни і десятки мільйонів вбитих Європа натворила. Але сьогодні відтворити інфраструктуру своєї оборони треба. З'явилось вікно можливостей, цим треба скористатись. Для нас бачимо, що цей переговірний тиждень нічого не приніс. Порожнеча, болтовня, все в путінському стилі. Але далі все рівно рухатись треба. Україні треба зараз посилювати оборонку, росіяни будуть нас атакувати, будуть змушувати до капітуляції, послаблення позицій. Україна, зрозуміло, що не буде цього робити, буде відбиватись і покаже свою сильну позицію. Так, Трамп десь в переговорах намагається нас її послабити, але весь світ каже, ні, вони стоять на позиціях, Путін просувається на сантиметри, а хоче сотні кілометрів. Так не працює. До речі, і Китай навіть з цим не погоджується, головний власник і бенефіціар Росії, розумієте? Тому зараз для нас задача мобілізуватися, наша задача зібратися, наша задача зробити все можливе, щоб країна не розпускала російські наративи, не розпускала російські фейки, не розпускала російську брехню, донатила на армію, підтримувала сили оборони і робила все можливе, щоб ми пройшли цей час. Вікно можливостей не закрито. Трамп не є проросійським чи путіністом. Це перемовини, це гра, грає по-різному, так, відчуття негативні, але в будь-якому випадку сміятись буде той, хто буде сміятись останній. Умови для нашого виживання сьогодні гіперскладні. Ніхто не каже, що це просто. Трамп непростий. Очікування до нього були інші, позитивніші і кращі. Нічого. Але в нас іншого виходу немає. Треба працювати, треба допомагати і треба розуміти, що е, ось ця надія, яка з'явилася кілька днів тому, ну може бути, ну може, всі хочуть, а може і не бути. І те, що ми говорили про, по Франклу, не покладаємо брехливі надії, не покладаємо порожні надії, не зневірюємось, працюємо до того моменту, доки не побачимо на табло перемога. Це все, що я хотів сказати по актуальній свіжій інформації, яка зараз є. Я хочу попросити вас донат. один мільйон двісті тисяч ми збираємо для ГУРу, це буде човен. Зараз ми купуємо з вами човни військові, а потім будемо купувати човни, щоб плавати на Шацьких озерах, щоб плавати на озері Ялпух, можливо, щоб плавати десь біля Одеси чи на Херсонщині, по плавнях, там дуже красиво і класно. Але для цього треба сьогодні купувати човни військові. Який час такі човни? Але, знаєте, човни у нас були завжди від часів, коли до нас припливали наші друзі скандинави і допомагали.
до часів, коли козаки боролися з деякими нашими іншими сусідами, які зараз більш нейтральні до нас. От. Але, знаєте, ми морська держава, ми це повинні пам'ятати. Ми не будуємо дурні велетенські флоти, які зжирають бюджети. У нас зжирати бюджети є корупціонери, олігархи, які чомусь не всі хочуть бороти. Але ми будуємо ефективну армію. І інколи, коли, щоб знищити велетенський флот, треба човни і дрони, ми їх купуємо. Тому що ми воюємо мізками, і ми намагаємось зберегти життя наших солдатів. Дорогі, напишіть в коментарях, Трамп зустрінеться з Путіним і далі буде вести ту лінію, яку він зараз озвучив на Фоксі, чи все-таки елементи жорсткості все ж таки з'являться? Ось саме елементи жорсткості. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться обов'язково на цей YouTube канал. Ми рухаємось до сімсот тисяч, нам залишилось зовсім трошки, тому запросіть своїх друзів, хто не підписаний, будь ласка. Я хочу побажати вам безпечного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.